Друзі, всім привіт! З вами я, Артем. І сьогодні я хочу з вами побалакати на тему корму для нашої креветки Розенберга. Для раку вона, ну, не підходить, тому що це плаваючий корм. Рак все-таки буде куштувати не з поверхні, а то, що потонуло на дно. Тому сьогодні тема пойде, яким ще кормом, що ми, скажімо так, відпрацювали за цей період і як зручно їм кормити. Тобто тема піде про корм для саме креветки Розенберга. Такі гранули. Це німецький корм фірми Тетра. Замовляємо його в великих таких мішках. Розфасовуємо і будемо продавати по кілограму. От що, щоб ви розуміли, оце кілограм, от, ну, почти 10-літрове відро. Тому корма на кілограм дуже-дуже багато. Його основні характеристики: 26% протеїну і приблизно десь 3-4% хітину. Це основне, те, що мені потрібно для креветки. Під час бойових дій, під час повітряної тривоги у нас не було багато часу їздити на виробництво і кормити. Тому я побачив одне, що їздити то одно, а ще ж потрібно це все обслуговувати. Тому я прийшов до того, що потрібно щось шукати. Отакий корм ми знайшли, його плюси. Він плаває, він дуже довгий період, навіть якщо креветка його не з'їла, він плаває і не розбухає, і не забруднює водойму. На свій басейн, в якому сидить 15-20 кг креветки, я беру таку літрову банку і на добу півтори отак от його плюс-мінус набираю. Розкидаю по басейну. Які плюси я побачив? Що він плаває, буде розходитися по всьому водоймі, таким чином всі креветки будуть наїдатися. Далі, По моїм, ну, на мій погляд, плаваючий корм 100% краще для моєї аквакультури. Тому цей корм не забруднює поверхню, не забруднює басейн всередині. Потім має нормальні харчові властивості, які конкретно підходять для моєї креветки. Я можу засипати корм і тільки через добу там, чи дві приїхати, і я бачу, що креветка його з'їла, і канібалізм при цьому не присутній. Тому отакий варіант корму. Посилання на ці корми залишу під нашим відосиком. Ну, в принципі, це все, що я хотів показати. Тому плаваючий корм для креветки — це 100% набагато краще. Дякую за увагу. Підписуємось на наш канал і до зустрічі!